тисяча п'ятнадцятий день будівництва нашої лікарні. Ми знаходимося в холі, звідки будуть заходити хворі і прямувати до регістратури. Доволі таки просторі приміщення. Ми хотіли, щоб не було черг, ми хотіли, щоб хворим нашим було комфортно і щоб вони отримували задоволення, коли до нас приходять. Тут у нас аптека, цілодобова аптека, яка має два виходи, і можна буде отримати пораду, можна буде придбати ліки в будь-який час доби. І от ми сюди заходимо, тут роздягальня. Саме більше людям не подобається стояти в чергі, тому ми так придумали, щоб регістратура була масштабна, щоб дуже швидко було обслуговування, швидко це все проходило, і вони не затримували свій час під час оформлення документів. Дуже зручно пошук в алфавітному порядку. Людина, яка працює в реєстратурі, сюди заходить, і пошук карточки набагато скорочується, і час хворого економиться. Лікарські кабінети. Зручно, що йдіть там двісті п'ятдесят третій кабінет. От вони вже обладнані кабінети. Терапевт, ендокринолог, кардіолог, всі будуть отак по периметру, щоб для людей було зрозуміло. То він отримує номер кабінету і далі він пішов от двісті п'ятдесят перший, двісті сорок сьомий, вони йдуть підряд. Дуже просто, логічно. І таким чином ніхто не буде блудити, ніхто не буде питати, а де, а куди, а в яку сторону. Розумієте, що оце концентрація всього кращого, що я бачив за кордоном. Концентрація. Тобто я бачив отакий периметр. Я бачив, що посередині регістратура йде розподіл, куди хворому йти. Бачив обстановку кабінетів. Ну, зібрав все, яке було краще, на мій погляд, і зробив в нашій лікарні. Отак виходить, що ми звідси, <clears throat> з регістратури, як тільки вийшли, і пішли, пішли, пішли по кабінетам. Тут же на першому поверсі будуть кабінети УЗІ, на першому поверсі будуть кабінети сімейного лікаря, на першому поверсі людина зможе всі проблеми рішити, щоб далеко не виїжджати на поверхи.
Тут уже працюють, кабінет уже працює. Це кабінет хірурга. Що таке важливе, що він приймає, людину подивився, тут має можливість він виконати певні маніпуляції, подивитися його, якщо прийдеться, більше детально. Лікар приймає, якщо треба зробити операцію, ну таку амбулаторну, то він одразу сюди спустився і тут же зробив операцію. Можливо, ну, таку мілку операцію.
Яка не потребує
Яка, ні, наркоз тут передбачається, знеболювання передбачається, але ж вона не потребує, хірургія одного дня називається. Да. І так оце у нас поліклініка до тих дверей. Лікарські кабінети, тут лікарські кабінети, тут роздягальня для наших лікарів. Після роботи вони можуть помитися, переодягнутися в чистеньку одежу. Умови праці повинні бути такими, щоб людині хотілося б працювати. Лабораторія, вона наближена до поліклініки. І ми закупили всю нову апаратуру, тобто, ну, не більше п'яти хвилин.
Угу. Тут миттєво все робиться в той, в той же час, як ти прийшов, а не тобі скажуть, підіть здайте той та аналіз, а завтра прийдете за результатом, так?
Аналіз. Миттєво. Ми, миттєво, да, да. Да, да, миттєво. Наближено до людей фізіотерапія. Фізіотерапія таким чином розчитана, що вона і на стаціонарних хворих, і на поліклінічних хворих. От він по коридору прийшов сюди, і тут уже може пройти процедури. Здрасте, дівчатки. От, фізіотерапія вже працює повним ходом. Ну, сучасне обладнання, яке ми придбали для е, нашої фізіотерапії, то е, в області і в нашому місті такого подібного обладнання немає.
Воно теж працює?
Да, воно все працює. Тут же ж е, така складна ванна, і тут є е, такі спеціальні програми. Комплекс реабілітації. У нас на сьогодні найкращий от, реабілітаційний центр. Він складається з двох частин. Перший поверх – фізіотерапія, а там ще є на другому поверсі такий е, центр для інсультних хворих, які з ними працюють реабілітологи. От, для поранених теж реабілітологи працюють.
І тут ми переходимо в стаціонар. Да, палати обладнані телебаченням, холодильничок в кожній палаті. Умови добрі. Ми так зробили, що тут у нас операційна. З операційної йде е, в реанімацію. От. А потім уже з реанімації. Угу. Наша реанімація. Да. А тут операційна. Ага. І зразу вивозиться з операційної, і пацієнт вивозиться в реанімацію. От. Ми такі розробили плани евакуації, і заодно воно є маршрутним таким, підказує людині, як. От де ви знаходитесь? От ми знаходимося тут. Оцей ліфт, ось він обозначений. Блок С. Як перейти в блок Б, як попасти в блок А, то блок Д. І ліфт, коли приїжджає, то одразу людина бачить, що другий поверх – блок С. О. Тут лікарі працюють над документацією. Ось сюди дивися, документи, папочка на одного хворого.
А, що вони
Документи. І воно по шифру храняться.
дослідження.
Да, дослідження. Так, це у нас продовження кліндосліджень. Відділення ми влаштували тільки для кліндосліджень, щоб хворі не, не мішалися з другими хворими. Ось такі у них умови життя. Там електронне табло, часи, які звірня, з Ілоном Маском зв'язані. І саме точне время.
Да?
Чорний такий екранчик. І якщо нам треба тільки йде дослідження, в кожній палаті ми поминутно це все робимо.
На перший погляд, то воно дуже складно, але ж по суті, то ми йдемо скрізь прямо.
Угу.
Здрасте. Ось дійшли до ліфта, пішли прямо або повернули сюди. І все. На ліфті можемо передвигатися по... Угу. Ось, бачиш. Центр реабілітації. М?
Пахнет новим.
Да. Ну і та ж сама схема. Це пост. Туди палати прямо. І сюди палати прямо. Їдальні готують і кормлять хворих, і кормлять наших лікарів, і персонал весь. Тільки ми розбили по часу, коли харчуються наші медики і коли харчуються наші пацієнти.
Вони можуть сюди ходити, а їм можуть доставляти в палату, правильно?
Пацієнти? Да, да.
Як вони захочуть.
Як захочуть. Відділення гемодіалізу буде. От такий зал для гемодіалізу. У нас таким чином, таких залів у нас чотири. У кожному залі по десять ліжок. Ми навмисно зробили ліжка, а не крісла. Для хворих дуже зручно. Ми вже займаємося гемодіалізом, і вони нам розповідають, що краще лежати на ліжку, чим на спеціалізованому кріслі. Таким чином, ми виконуємо всі вимоги, які необхідні для проведення гемодіалізу. Побудовано це відділення по проєкту німецької фірми Fresenius. Інженера нам зробили проєкт. Це перша лікарня, яка виконала всі вимоги німецьких фахівців. На криші, коли стояли, це воно було десь приблизно в цьому місці, тому що етаж він був тоді недобудований. Ми планували зробити стоянку для машин, планували зробити пішохідні тротуари. Ну, воно вже все зроблено. Навчально-наукова частина нашої лікарні. Тут передбачено конференц-зал на двісті сорок крісел для того, щоб могли провести конференцію, провести лекції. Все новітнє, те, що появляється в медицині, ми можемо обсуждати тут. Хол такий великий влаштований навмисно для того, щоб можна було проводити медичні виставки медичного обладнання. На, під час відкриття у нас тут буде вже облаштована виставка. Навчальний центр імені Ольги Василенко. У нас працювала Оля Василенко. Вона дуже багато душі вкладувала в те, щоб Була в нашій області, в нашому місті, розвивалася медична наука, що всі прогресивні методи вони освічувались і були доступні для лікарів. І от ми з нею планували цей центр. На жаль, вона загинула від ковіду. І пам'ять її залишиться, тому що центр буде носити її ім'я. Це ми зробили такий конференц-зал для проведення конференцій. Конференції, тут будуть наукові практичні конференції, а двісті сорок місць.
Наскільки людей тут буде? двісті сорок.
Да. Люди приїжджають. І от стоянка.
Оце вони заїжджають в ці ворота.
Вони заїжджають аж сюди, да, ворота заїжджають і сюди. А тут у нас бомбосховище. Ну, зараз йдуть ще от такі лаштувальні роботи. Бомбосховище. Тут ми можемо і розміщати і стаціонарні ліжка, і е, є скважина внизу зроблена тут, є запас води на троє суток.
Тобто на випадки яких надзвичайних речей сюди можна спустити хворих, лікарів і тут щось буде продовжувати.
Автономія. Автономія. Ну, да, да. Ну, ну ось, що оці всі приміщення у нас облаштовані отак. Реактор. Ну, так як, розумієш, тут же ж два з половиною метри бетона, то ми його можемо використовувати як бомбосховище. Воно взагалі не досягаємо. Навіть ракета, як пряме попадання піде, воно його не проб'є. Ми облаштували ці сиділечки такі, щоб люди сиділи. Ну, тимчасово. Запас води хватає на використання троє суток. Лікарня не зупиняється, працюють всі крани, гаряча, холодна вода. Тут водоочистка стоїть. Тобто ми не, не просто цю воду беремо, а ще й очищаємо її.
Водопровідна у вас чи скважина?
А ось скважина. Оце скважина. Ми коли будували це все, ми пробили скважину в самому підвалі. От, і туди сто метрів. Ну і тут же ось приймальне відділення, що саме головне, саме головне, що е, сюди, сюди заїжджає машина, щоб хворого вигружати. Отак ось. Оце піднімається, сюди заїжджає машина.
І прямо його якнайближче.
І прямо туди. Да, ну, холод, дощ і все таке прочее.
Ну, така коротенька екскурсія. Наступного разу вже ми з вами зробимо, е, коли будемо відкриватися.
Ленточку будете?
Лент, ленточку.